Є. Є, друзі, риба. Да. Є. Бачиш, як гне. Є.
Ну, это такое же.
Та ти подивись, та ні.
У меня точно так же гнет.
Та ні.
Попробуй.
Та ні, це щось таке нормальне. Вітаю, друзі, на каналі ProSpinning. Сьогодні ми знов знаходимося в Києві. Вирішили з Сергієм приїхати пошукати ранкового жереха. Ну і по класичній схемі, <laughs> якщо ми його не знайдемо, будемо пробувати джигувати іншу рибу. В принципі, ми будемо раді будь-якому хижаку. Тому, друзі, давайте, поки ранок, в нас на годиннику 5:40 ранку, давайте швиденько починати ловити. На точці, друзі, на точці. Зараз міняємо приманочку одразу. Буду починати я з ось саме з цієї, той, що ловили минулий раз. На годиннику без 5 6, ну ще б трошки, б раніше б трошки, але нема можливості такої. Так, давайте швидесенько про вудку. Сьогодні більш спрямована така вудка, яка підходить під жереха, як на мене, дуже-дуже класно. Це Calamaretti Graphiteleader UX 23-го року, 862М до 28-30 умовно грам. Тобто Edge 2,5-4. Катушка Caldia 21-го року, 4000. Шнур в мене тут одиниця, Dual Hardcore. Все, погнали. Трошечки стало менше водички. І робимо перший закид. Зараз от ми прийшли, і що вселяє таку надію дуже класну, то що я от бачу одразу такі всплески, що просто хана. Тобто жерех є 100% зараз. Це 100% б'є він. Головне зараз встигнути його спіймати саме от на цей ранковий вихід, тому що він зараз от якраз він зараз. Можливо, півгодинки тому краще було б, але, на жаль, ми, хлопці, не можемо приїхати раніше. Через комендантську годину я поки сюди доїду. Я ж не в Києві живу. Ну, мені там, як би я там не намагався, півгодини по-любому їхати. Поки там одінешся і так далі.
Так, ну а що з приводу каламареті, в неї такий цікавіший, дуже цікавий стрій. Коли береш її в руки, вона така сапля сапльой. І коли ті, хто полюбляє там колишки, ой-ой-ой-ой-ой, ну всплески просто, просто хана. Коли її береш в руки, то здається, що сапля сапльой, особливо після того, як ви ловите всілякими колами. От, і тут такий ярко виражений фастовий стрій і такий м'якенький стрій, але коли ти її джигуєш, то вона себе трошки по-іншому веде. Але все одно майте на увазі, що це саме вудка для м'якої подачі. Джигувати дуже зручно, дуже зручно ловити ось такими блешнями, особливо якщо ви там полюєте на жереха, тут потужний кокомель, бо це кальмарова вудка. Такий м'який стрій, тому що минулого разу мені розгибали на клюваках гачки, тому я вирішив в цей раз не гратися в ці ігри і взяти вудку, яка більше, як на мене, підходить для саме лову жереха. Ой, які свині вивертаються, хлопці, блін. Що ж ти, падло, не береш? Що ж ти не береш? Що тобі потрібно? Це просто капець. Так, давайте будемо пробувати все ж таки збити, і ми нормально докидуємо до нього. Докидуємо чітко. Так, пропоную трошки змінити місце. Слухайте, ну там дуже круті виходи, але не зрозуміло, що, мабуть, то і не жерех тоді, що то таке. Але дуже характерні такі виходи. Ну нічого, от ми з Сергієм стоїмо, маслаємо вдвох і жодної покльовки. Зараз я вирішив трошки змінити місце лова, стану тут на кут. Водички стало менше. Вода була, вон, бачите, на пів метра вище. А що так? От. Тому, може, мені вдасться трошки далі зайти. Ну да, тут мені було вже по грудь минулого разу. От, і спробувати отут з кута покидати. О, та да, добряча водичка впала. Сюди я взагалі не міг ніяк дійти. Отак от воно. О! О! Краса.
І спробуємо тут. Тут теж таке цікаве місце в плані того, що тут, ну, ви, мабуть, зараз не бачите по поверхні води, але тут виходить, що вхід в затоку таку, от, і там переді мною основне русло. І навіть видно, отак стоїш, і видно неозброєним оком цей спокійний стіл і межу течії. От саме от на цьому столі з межою течії і може триматися жерех. Ну, це таке характерне місце для нього, тому що на цій спокійній воді знаходиться дрібний мальок. От, і жерех з течії заходить і б'є його. Ну, як правило, це відбувається так. І то, що я бачу, там он біла рибка трошки сипеться. Але поки що без клювань. Ну, риболовля на жереха, вона ж така, друзі, що може да, може ні. <laughs> Хоч хочу їм, хочу не їм. Сьогодні їм, завтра не їм. Але намагатися треба. Ну, якщо у нас щось там не вийде, ну, переключимось, пошукаємо судака. Але поки надія саме на сріблястого, якщо хочете так. Поки з жерехом ні альо, давайте будемо пробувати джигувати. Що тут в мене? 14 грамів. Ось така рибка від дайви. Ну, давайте поджигуємо, тому що жерех сьогодні в отказі. Може, десь там будемо гуляти і щось знайдемо. Але поки нічого на двох, жодної клюваки, хоча, як я казав, риба дуже класно сипалась. Щось грає, похоже на воблер. Так, тут у нас зараз, друзі, будуть бонуси. Спіймав я чийсь шнур і щось там грає. Сподіваюсь, це дорогезний воблер. Ну, давай. Мінімум орбіт. Давай, мінімум.
Блять. Орбіт. Орбіт, друзі, дивіться, який орбіт. Ну, непоганий грузик. <laughs> Забираємо його. Ну, а шнур в утіль. Ось така херовина. Так, і коли достаєте ось такі мотки шнура, ніколи їх не викидайте на березі, тому що там птахи дуже часто в них заплутуються. Краще заберіть з собою, десь там вже в мусорник викиньте. Майже 8 ранку і поки що жодного клювання. Отой ранковий незрозумілий для нас вихід якоїсь риби. Ми вже з Сергієм зробили припущення, що, ну, перш за все, ми побачили дуже крупного сома, який вивернувся. І в нас є таке припущення, що то була якась стая ляща, якась стая білої риби, яку активно ганяла декілька сомів. От, і тому здавалося, що то навіть був жерех. Тому що якби то був жерех, який ось так вивертався, тим більше зранку, на такій відстані, а відстань була, ну, десь метрів там 50-100 на цій дистанції, постійні виходи, от, то ми хоч одного б, або хоч одну клюваку ми б отримали, але, друзі, жодного клювання. От. І що цікаво, от, не дивлячись на те, що ну, наче все добре, да, у нас, ну, така погода тиха, ну але ж, де окунь, де щука, де якийсь дрібний судак. Поки що нічого. Добре, що ми вдвох. Сергій зараз там тейлспінери плюс воблери. Я джиг і іноді перевіряю пількери на наявність жереха, тому що може бути таке, що ми його зараз не бачимо, але він може клюнути. Що ще помітили, що дуже впала водичка. От зараз порівняно з минулим разом, як ми тут були, а це був тиждень тому, вода впала по висоті десь на пів метра. По висоті. Тобто там, де зараз я стою нижче пояса, було мені по груді. Може, це спричинило те, що десь жерех міг банально сміститися під ту сторону, де швидша течія, де трошки глибше, де більш виражена брава. Або стоїть в русловій частині. Таке теж може бути. Тому ці всі перепади рівня води, вони дуже пагубно впливають на активність будь-якої риби, особливо хижака. Той хижак, який загонщик, такі риби, як жерех, вони дуже прив'язані до течії, до рівня води. Такий хижак, як судак, дуже прив'язаний теж саме до рівня води та до поштовху цієї води. Чим сильніша течія, тим сильніше судака вжимає в передню берегову бровку. Чим слабкіша течія, тим далі судак відходить від берега. А от по щуці мені не зрозуміло. Тут дуже так, ну, бровка знаходиться десь там, де починаються латаття, метрів так, не знаю, 15-20 від місця, де я стою в забродному костюмі. От. І ось на цій бровці вже повне тиховоддя таке. Тобто щука 100% стоїть десь в лататтях, щука 100% під лататтям, на брові, на вході в ці латаття, але чомусь ось вона жодного разу поки нам не попалась. Не зрозуміло, не зрозуміло. Так, можливо, направлено, можливо, варто мені зараз поставити якусь оберталочку, типу якогось Silver Creek. Це буде максимальна універсальна зараз приманка, яка дозволить мені сподіватися на клювання будь-якої хижої риби. Судака менше, а от щука, жерех чи окунь – це перш за все. Silver Creek, друзі. Daiwa Silver Creek. Легендарна оберталка. Чим круті ці оберталки? Перше, вони дуже класно заводяться. Ну, але заводяться і мепси, да, дуже гарно. Але, бачите, за рахунок того, що тут такий ексцентрик стоїть, тобто тіло оберталки — це ось така рибка, яка має зміщену центр вагу. От, ця оберталка не закручує шнур. Це дуже важливо, бо дуже я не люблю цей перекручений шнур. А коли ловиш сільверкріками, такої історії немає. І ця от оберталочка в мене, вона дуже полюбилася мені, коли ми там на Черкасах ловили окунів по протокам. От, окунь її просто розривав. Просто розривав. Дуже класно летить. Не нехтує цією оберталочкою і жерех, щука та, в принципі, будь-яка риба. От, її можливо, коли робиш паузу, протягнути і прямо біля дна повільно, якщо підняти вудку і зробити трошки швидшу проводочку, можливо провести і під поверхнею. Максимально універсальна блешня. Па, друзі, є. Все ж таки спрацювала блешня. Ну, судячи по характеру поведінки, це у нас акушок. Іди сюди, друже. Опа. Ось дивіться, перша риба Ось така у нас. Прийшли за жерехом, але в нас супер окунь. Дивіться, який чорний, гарний. Ну, давайте будемо пробувати ще надибати. Можливо, тут є зграйка. Хоча я вже забув, коли я потрапляв на гарного зграйного окуня. Так, ну що, давай, пацан, пливи, дякую тобі. Впаяли. Що то? О, це в нас щука. Друзі, щука, щоб не зрізала. Давай, давай, давай. І клюнула вона нам на тейлспінер. Нарешті. Нарешті ми спіймали щуку. Ну ось така щучка вкліпала нам на тейлспінера. Зараз покажу який. Це вівєровський тейлспінер. Довго ми з Сергієм бродили по берегу. Спіймав він одного окуня на воблер, до речі. Я спіймав на тейл одного, на вертушку я спіймав одного теж окуня. І ось нарешті перебрав купа-купа приманок. Нам влетіла от така от щучка. Тонюсінький флюрок 0,28. Щуці це на один зубок, але ми все ж таки її взяли. Давайте будемо звільняти її і відпускати. Ну що, щучку ми звільнили і зараз будемо відпускати. Давай. Подружка, приходь в себе. Давай. І шуруй. Оп. Все, одна рибка більш-менш нормальна у нас в заліку. І давайте будемо рухатись далі. Така тактика зараз приносить хоч якийсь результат. Найменший, не пам'ятаю його вагу, але це найменший той, що є в серії у Вів'єри. З малесеньким пелюсточком. От скільки ми кидали. І от саме на цей, ну такий колір, бачите, він такий більш характерний все ж таки для щуки. Це такий маттайгер, да? Як воблери називають на воблерах. Але флюру вже хана. Флюр треба перев'язувати, і я дивом вона мені не зрізала. Обов'язково перев'язуємо флюр, тому що я тільки що з легкістю взяв і обірвав руками, там вона зубами трохи посікла його. Але враховуючи те, що він дуже-дуже тонкий, то після таких покльовок треба обов'язково його перев'язати. Все.
Так, ну все, пішло вже секретна зброя. Swimfish 3,75, м'ягусінький силікон від Lunker City. Є. Є, друзі, риба. Да, є. Бачиш, як гне. Є.
Ну, это такое же.
Та ти подивись, та ні.
У меня точно так же было.
Та ні.
Попробуй.
Та ні, це щось таке нормальне. Судачок, друзі, нарешті ми його видрачили. Давай, тут трава, треба його форсанути трошки. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Це щось гарне, Сірий. Це чи щука гарна? Це щука гарна. Да. О, друзі, є. А, хорош. Хорош, це двуха. Фух, ну що, друзі, дивіться, яка гарна щука. Ну це двуха, 100% двуха. Класно так впаяла. Довго ми її шукали, пройшли вже майже 3 кілометри. От. І на одній з точок у Сергія було дві клювання судака і каже: Сань, стань, спробуй, може ти. Я поставив Lunker City Swimfish 3,75 в кольорі масла. І ось ця красуня десь третього закиду сіла. Дуже круто. Нарешті нам вдалася сьогодні рибалка. В мене вже на рахунку дві щуки. Сьогодні <laughs> приїхали на жереха, але щучий день. Ну що, зараз пару фоток і будемо відпускати цю красуню. Давай, пішла. Так, ну ось. Ось ця приманочка. Lunker City Swimfish в кольорі масла. Дуже крутезна. Подивіться на сонечко, який колір. Просто. Так вона під кутом зелена, а так просто кровава червона. Дуже класно ловить вона щуку і от сьогодні теж себе проявила.
Хлопці, закінчуємо риболовлю. Дуже вона була сьогодні така собі складна. По годиннику поставив я режим риболовлі, засік, скільки ми пройшли. Ну, не багато, не мало, але 5 кілометрів за сьогодні ми находили. І на ці 5 кілометрів одна класна риба, одна <laughs> невеличка щучка і пара окунців. Сергій ще там судачка спіймав. І все, друзі, більше не було нічого. Але все ж таки для міста в цілому риболовля вдалася. Тому з вас обов'язково вподобайка, підписка на канал. Ну і побачимось на наступних рибалках.